Загалом батьківство – це така асоціація виснаження і безумовного кохання до дитини. Передчасні пологи – це дуже великий стрес. А начебто, коли жінка бачить тест дві полоски і родина починає змінювати спосіб життя і готуватися, вони не готові до передбаченого терміну пологів, так, коли доношена дитина. Коли це відбувається передчасно, сказати, що це стресова ситуація, нічого не сказати. Жінка не готова, вона починає хаотично собі в думках розуміти, що там могла не зібрати речі, ще щось. Тобто вона настільки розгублена, і в цей момент правильна робота медичного персоналу з такою родиною, яка, мабуть, не завжди може змінити медичну ситуацію, але вона може посилити ось цю внутрішню психологічну опору жінки, яка все одно має дати життя, а потім, окрім цього, ще й справлятися. Справлятися, ходити, підтримувати свою дитину, справлятися, підтримувати грудне вигодовування, дотримуватись медичних рекомендацій. І, власне, медичний персонал, який поруч з такою родиною, ми працюємо, принаймні в нашому закладі, від самих перших годин, як відбуваються пологи або невідворотність ситуації, коли жінка таки чує, що так, в неї будуть передчасні пологи. І ось ця праця важлива, вона як зворотній зв'язок, ми можемо бачити потім цих діток, які приходять до нас вже на катамнез, на спостереження, на реабілітацію. Ми бачимо результати вже своєї роботи, власне, з такими батьками. Коли дитина передчасно народилася, і батьки, які приходять дивитись на дитину, вони не завжди усвідомлюють, адже це реакція їхньої психіки. Вони не розуміють, в них дуже багато запитань, чому так, чому з нами, а що далі, а скажіть, що робити. Вони хочуть як передбачення. На жаль, медичні працівники його не можуть дати. Але коли ми кажемо, що на зараз і починаємо людей, батьків таких, створювати їм опору або заземляти, підвищувати їхню таку стійкість до ситуації, яка склалася. Ось, дивіться, У вас народився син або у вас народилася донька, ви стали батьками. Так? Тобто ми починаємо їх, власне, вчити ось тому самому усвідомленню, яке тяжко прийняти. Вони не можуть зрозуміти, чому вже так це сталося, так? Чому настільки раніше. А ще може бути дуже довгий шлях медикаментозного одужання дитини. І їхня розгубленість, вона часто може мати стадії. Хтось звинувачує сам себе, хтось починає горювати, хтось починає заходити в якісь свої відчуття, родинні відчуття, хтось може шукати десь розради з рідними, родичами, близькими. Для нас важливо, що одужання цієї дитини, її всесвіт – це зараз мама і, власне, її підтримка. Для мами підтримкою може бути чоловік і медичний персонал. Так? Тобто ми починаємо це робити професійно, не посилюючи тривогу жінки. В неї і так її достатньо. Але наші дії, наші слова, вони повинні її не просто заспокоїти, а привести до того розуміння, що так, ситуація така сталася. Але ми починаємо, обнуляємося і починаємо свій шлях.